Літо, сонце і Тернопільське озеро – саме гарна пора для екстремального відпочинку на воді. Тож сьогодні мамина школа розкаже усе про віндсерфінг. Хочете, щоб ваша дитина була спритною, гнучкою і мала гарну фігуру? Тоді вперед! Віндсерфінг – вид вітрильного спорту і водних розваг, в основі якого лежить майстерність управління на водній поверхні легкою дошкою невеликого розміру, встановленим на ній парусом. Управління здійснюється шляхом нахилу щогли з вітрилом. Швидкість і напрямок руху залежать від положення вітрила відносно вітру. Положення контролюється спортсменом, віндсерфером, який утримує його руками за поперечину – гик. Рух на парусній дошці можливий при будь-якій силі вітру. Досвідчені спортсмени володіють технікою руху на хвилях. Щоб зайнятися віндсерфінгом, не обов'язково їхати до океану. На Тернопільському озері теж можна зловити вітер. Секція віндсерфінгу Тернопільського обласного відділення фізичного виховання та спорту Міністерства освіти України облаштована зразу ж біля берега водойми. На цьому місці кращі умови, щоб навчатися кататися під парусом, каже директор і досвідчений тренер Олексій Нижегородов.
Для нас важливо от розвивати іменно спорт, не просто там як відпочинок. Ми все-таки акцент робимо на спорт. Звичайно, там з сотні дітей, які приходять, спортсменами стають одиниці, там двоє, п'ятеро. Але в загальному ми стараємося досягнути і результати. При тому всьому ми не залишаємо без уваги тих, які от, ну, є дані не для спорту, а, наприклад, просто отримати задоволення. І дітки приходять, займаються хто спортом, хто розуміє, що не тягне на спорт, він відпочиває тут. Не обов'язково море, там, океан, і має бути якась ідея. От ми побудували таку базу, в якій змогли побудувати вітрильний спорт, і це єдина база, я можу з певністю сказати, єдина база вітрильної дошки віндсерфінгу на Україні.
Видною граційністю юні, але уже досвідчені райдери розрізають хвилі озера.
Займаюся віндсерфінгом вже чотири роки. Це вітер, це екстрім, це класно. Це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером або, ну, це взагалі, це крутий спорт. <laughs> Ну, краще, ніж бокс ці всі. Ну, мені якось більше подобається.
Спочатку приходимо, передіваємося, вооружаємо парус, виносимо дошку і виходимо на воду.
А не страшно було перші рази?
Ні.
Зразу все вийшло?
Так, зразу.
Чому обрав віндсерфінг, а не інші якісь види спорту?
Просто це не дуже популярний спорт і це не футбол, що його грають кожне, в кожному дворі.
Тобто ти хотів бути оригінальним?
Так, це екстрим, тут класно, особливо літом прохладно.
Я займаюся тільки три місяці.
Розкажи тим, хто не знає, що таке віндсерфінг?
Серфінг – це е, е, вітер, ну, це е, так, від слова вітер е, і від слова серфінг. Е, ну, е, серфінг, тому що це дошка, а вітер, тому що парус допомагає утримати, утримати вітер.
Цей вид спорту, на твою думку, для дівчат також?
Так, це для дівчат, для хлопців, навіть для людей е, старших.
А як займатися вперше починала, не страшно було? Отако посеред озера на дошці і вітер, і вітру немає?
Трішки було страшно, тому що в цей день не було вітру, але я якось переборола свій страх і все було добре.
Чому вибрала віндсерфінг?
Ну, мені порекомендував мій брат. Мій брат сказав, був, є майстер, майстер, кандидат в майстера спорту. Він порекомендував мені, і я вирішила, що я теж хочу.
Е, фізично змінюєшся?
Так.
Як?
У мене починає дуже більш я росту, і більш ростуть м'язи рук, тому що важко тримати парус.
Вже шостий рік.
Пам'ятаєш своє перше заняття?
Пам'ятаю, я... мене привів друг мій. Е, перший раз було дуже важко, адже ну, я був непідготовлений, це раз, по-перше. Е, по-друге, м'язи, все-таки це дуже, дуже важко тримати цей парус. І ну, це було важко.
Е, розкажи, які відчуття?
О, получаєш, е, отримуєш дуже велике задоволення від того. Ну, мені, я ходив на багато секцій, на греблю, на різні, на баскетбол, волейбол, але найбільше мені подобається віндсерфінг. Е, ну, це один з найкращих і видів екстремального спорту.
Чому один з найкращих? Уже є з чим порівняти. Що ж в ньому такого особливого?
Ну, особливо те, що, в принципі, дошка і парус – це є особливість цього виду спорту.
Ти в гарній фізичній формі. За шість років твоїх занять якось змінилось твоє?
Ну, змінилось, я сюди прийшов повненьким хлопчиком, а на нас... через перший же рік моїх тренувань я прийшов до школи і мені сказали, хто, ну, спитали, хто це такий. А я сказав, що це я.
Я ходжу на, на дошці ще з п'яти років, якщо чесно.
Що вже вмієш?
Ну, саме головне то це керувати правильно, піднімати парус і розвертатися.
Насправді, щоб навчитись майстерності ходити по воді на дошці, потрібне для початку бажання дитини.
Починаючи від того, що просто дитина навчиться це робити, це координація, це робота правильна спини, хребта, рук, ніг, шиї. Це виключено абсолютні сколіози. В нас нема хворих дітей, я скажу вам чесно. Вони всі здорові, вони підкачені, вони по п'ятдесят разів підтягуються не тому, що ми тягаємо гирі в залі, а тому, що ну, треба працювати, це все на руках, на ногах, при тому всьому нема перевантажень. Це свіже повітря, це легені чисті, це імунітет такий, що я не зустрічав імунітетів, бо плавці це добре, але там хлорка. Навіть тренерам з плавання доплачують, ви знаєте, за шкідливість. Веслування, от вітрильний спорт, це екологія. І навіть взяти такий аспект, що дитина навчилась, тут і мама, і тато захотіли, будь ласка, ми всім даємо змогу. Навчились, а світ сучасний, ми їздимо всі відпочивати на курорти, Туреччина, Єгипет, Туніс. Приїхали, лежать дошки на пляжі. І ви підходите, вам кажуть, триста євро ми вам дамо сертифікат. А ви кажете, а ми вміємо без вашого сертифіката. Взяли і поїхали, і показали, як це робиться.
На дошці можна розвивати високу швидкість. Вона тренує всі м'язи тіла, розвиває спритність, гнучкість і красиву фігуру.
Кожен рік, кожен новий набір, все менш фізично підготовлені діти. Ми приводимо їх в диспансер фізичний, в кожного є відхилення, в когось зір, в когось там е, хребти. І ми над цим працюємо. От чим більше дитина проводить на свіжому повітрі, а тут свіже повітря, тут е, нема промислової зони, тут е, з одної сторони озеро, з другої сторони ліс, промисловості нема, дороги закінчуються, абсолютно екологічно чиста зона. І діти дихають цим чистим повітрям, вони загартовуються, вони постійно ноги в воді, як бачите, е, ніхто не хворіє. І коли в місті карантин, вони всі приходять на тренування. І це приємно.
Які можливі витрати чекають батьків?
Дивіться, заняття в нас навчання безкоштовні, офіційно безкоштовні, немає, як це кажуть, прихованого, неприхованого. Ви приходите і займаєтесь. Ну, звичайно, це розповсюджується на дітей там віком десять, п'ятнадцять, ну, до двадцяти років. У нас зараз два тренера працює в області, і ми так розділилися, я зараз трошки з дітьми, а він більше готує зараз спортсмена на Олімпіаду.
Тому батьки приходять і безкоштовно займаються. На початковому етапі ми даємо все абсолютно, навіть жилети рятування. Далі, якщо дитина залишається, є гігієнічні норми, елементарно гідрокостюм треба мати свій. З часом, вже якщо доходить до більш рівня професійного, хто попадає в збірну, там по можливості держава, область, клуб, ми забезпечуємо. Хто не попадає в збірну, там другі, треті, четверті номери, вони мусять купляти. Діти купляють, батьки купляють. Купити велосипед – це нормально. Як я вважаю, що купити вітрило так само це нормально, не дешево. Але якщо рахувати, скільки коштує майбутнє дитини, воно коштує набагато дорожче. Це здоров'я, це просто здоровий колектив. Це от рядом пивзавод, а вони, діти наші, в восьмій вечора сидять тут і не хочуть йти додому навіть.
Для занять віндсерфінгом дитині, звичайно, потрібна спеціальна дошка, до якої на шарнірі кріпиться щогла з вітрилом. Розміри підбирають до зросту, а техніки віндсерфінгу навчає досвідчений тренер.
Не було інтернету в вісімдесятих роках на початку, не було навіть журналу «Катери і яхти». Я знаю, ми на, тоді був на почті, ми замовляли, виписували журнал, він приходив один на місто. І ми його читали по колу. І от появилось у нас там «Техніка молоді» був журнал і «Катери і яхти». І ми знайшли, що таке віндсерфінг, як зробити. З дошки, з пінопласту випіляли, самі зшили на побутовій машинці вітрило, щогла була дерев'яна, склеїло. Ми про це багато писали, розказували, в нас на сайті це є історія вся. Тобто ми не знали нічого. І так потрошки, потрошки. А потім нам запропонували, а може ви поїхали на змагання, наш спорткомітет тоді обласний. Ми приїхали в Нікополь, Керч, вже люди ходять на пластикових дошках, мустанги, пагі Ленінград робив. А ми ще на самопальних. Але Тернопіль раз, і ми знов там вже всередині флота. І так потрошки, потрошки ми досягли рівня, тепер самі вчимо.
Такий активний відпочинок на воді зараз дуже популярний тренд сезону. Секрет в красі, простоті та в можливості довести собі, що ти можеш.
Мені тут цікаво, тому що я тут ходжу разом зі своїм, ну, як двором. Ми тут ходимо і разом займаємося, дружимо всі.
Уже виходив на дошці у воду?
Ти вже давно виходив, так.
А зразу все вийшло? Чи було трошки важко?
Було трохи важко.
Я хочу почати займатися віндсерфінгом.
А чому?
Е, просто мої друзі всі ходять на віндсерфінг і кажуть, що це дуже класно, і теж захотів спробувати.
Е, що говорили друзі? Чим тебе заохотили?
Ну, взагалі, я сам хотів, бо я дуже люблю плавати, воду.
Взагалі дуже гарно, тут класно.
Я ходжу на віндсерфінг вже два місяці. Він мені дуже подобається, тому що е, тут можна по всьому озері плавати. Тут не случаються травми. Я його вибрав, тому що на футболі там чи на іншому спорті можна якусь травму зробити, а тут без травм. Якщо падаєш, то навіть в воду падаєш.
Подобається, трошки важко було тримати парус, але мені дали маленький.
А що ти вже вмієш?
Е, ну, е, направляти і тримати парус е, правильно.
А чому вибрала саме цей вид спорту?
Ну, мені його порекомендували наші знайомі.
І як тобі, які враження?
Е, хороші.
А страхи свої як долала?
Ну, я вірила в себе.
Е, як би ти порадила іншим діткам, варто займатися?
Це точно. Це вар... Цим варто займатися, адже це те, що об'єднує людину і спорт.
Тернопільські райдери продовжують радувати хорошими результатами і гідно представляють рідне місто на всеукраїнських та світових чемпіонатах.
Наші спортсмени, починаючи, я кажу, з дев'яностих років, щороку стають чемпіонами України, переможцями, володарями кубків, дитячих змагань. Ми учасники міжнародних змагань, починаючи там з двохтисячного року. Зараз наш спортсмен Сашко Тугарєв їде на Олімпійські ігри в Бразилію. Зараз він вчора відбув до Польщі на тренувальний збір, і в кінці липня, в двадцятих числах, він вже їде в Бразилію. Ну, буде доводити, що тернополяни – це не просто так.
Віндсерфінг здається настільки простим, що хочеться відразу вистрибнути на дошку і випробувати свої сили. Не поспішайте, адже перші години на воді варто провести із тренером. Тоді прогрес в катанні піде скоріше, а навчання буде приємним.
Наразі тут немає фізичних навантажень для початківців. Ми навіть не вимагаємо обов'язкову умову вміння плавати, тому що у нас це є рятувальні жилетики, і це обов'язково незалежно від віку, від там восьми років і до тридцяти, до сорока в нас ходять всі в рятувальних жилетах. Це не той героїзм, де треба його проявляти, коли є небезпека Вода, небезпека вітер, небезпека вітрило, щогла може впасти, десь щось там не так, і не завжди можна встигнути зорієнтуватись. Випадків не було, але краще, щоб їх не було взагалі. В нас немає інформації. Є футбол, є велоспорт, є боротьба. І діти, дуже багато таких, навіть дорослих людей, вони не знають, що таке в Тернополі існує. Ми так специфічно у нас озеро, що нам тренування вигідно проводити в цій частині. І ми до парку рідко доходимо, і люди, люди не часто це бачать. Тому батьки, приводьте, ми створимо всі умови для здорового відпочинку літом дитині. Якщо відпочинок переросте в спорт, це також буде досягнення.
Варто зазначити, що метод «подивлюся на Ютуб» тут не працює. Ви можете піти таким шляхом, але прогрес буде повільним, а досвід може бути дуже болючим. Чи знаєте ви, ще є вінд, вейк, кайт і просто серфінг? Ці напрямки сильно перетинаються. Багато хто починає з віндсерфінгу, потім переходять на кайт, а ще на серф. Але про це у наступних передачах.